Спочатку ми виганяли, обороняли, виганяли і далі захищаємо Сумщину.
Командир відділення снайперів з позивним «Dias» розповідає про службу на прикордонні. Своїх підлеглих навчає стріляти за будь-якої можливості.
З першого дня, коли мені дали ДФТГшників на навчання, були дуже великі проблеми, тобто у людей з користування зброєю, тому що вони не вміють володіти зброєю. Якщо ти не вмієш володіти зброєю, ти проблема, тому що ти чи своєчасно не зробиш постріл, чи зробиш постріл куди не треба.
Аби навчити стріляти влучно, каже військовослужбовець, потрібні стрільбища.
Володіння зброєю – це те, що в нашій державі дуже-дуже мало уваги приділялося. І зараз навіть, тобто, коли до мене звертаються гражданські особи, як до інструктора з практичної стрільби, у мене нема місця, де я можу їх тренувати.
Зі своїми бійцями виходять із цього положення, розповідає Dias, тренуючись здебільшого холостими набоями.
Мої підлеглі кожен день холостяться, тобто, і раз на тиждень ми стріляємо. Тому у нас задовільні результати.
На рахунку його снайперів, розповідає Dias, кілька збитих шахедів і понад 10 розвідувальних безпілотників. Додає, на точність стрільби бійців впливає три фактори.
Перше – швидкість, друге – влучність і третє – мощність. Тобто, і коли ти складуєш ці три складові, виходить дуже гарний результат у стрільця. Тому що не завжди, тобто, гарно, коли це виконується швидко, це буде не точно. Не завжди це швидко, коли ти вицілюєш, от, і особливо по повітряних цілях. У тебе декілька секунд, щоб зреагувати, тобто, і вразити її.
Своїх підлеглих військовослужбовець не лише навчає, разом виконують бойові завдання.
А крайню ціль я збив з двох пострілів. І це вона взорвалась в небі, це було щось на реактивній тягі. Що це було? Воно згоріло, то есть і все.
Зі своїми бійцями, каже Dias, і надалі робитимуть все можливе для захисту країни.
Щоб наша держава все ж була незалежна, свободна, і щоб до нас вже ніхто не ліз. Тому що, то есть, мотивація, ви, наше населення. І ми повинні розуміти, що ми прийшли сюди не для того, щоб ми умерли, то есть, а щоб умерли наші вороги.
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.